Мене звуть Козлова Юлія. Я заступник директора з виховної роботи у Чорнобаївській санаторній школі-інтернаті перших-третіх ступенів Херсонської обласної ради. До повномасштабного вторгнення наш заклад працював цілодобово. В ньому навчалися і проживали діти з усієї Херсонської області. Заклад надавав не тільки якісну освіту, а й ефективне лікування дітям, хворим на сколіоз. Окрім затишних облаштованих класів, ми мали басейн, медичні кабінети, масажний, фізіотерапевтичний, зали лікувальної фізкультури, які були оснащені сучасним обладнанням, відремонтовані спальні. Є це все і зараз, але немає дзвінкого дитячого сміху та галасу у коридорах та приміщеннях школи. Та є віра, тож сподіваємося, що дуже скоро школа почне дихати на повні груди. Заступник директора з виховної роботи – це архітектор шкільного життя. Це роль, що поєднує в собі стратегічне планування, безперервний пошук інноваційних підходів до виховання учнів та командну роботу.
Як ви думаєте, навіщо вчителям канікули?
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ми жили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти.
Саме така команда професіоналів – мої виховательки. Креативні, відповідальні, творчі, надійні, допомагали мені і допомагають реалізовувати виховний процес. І саме наш досвід роботи в період початку повномасштабного вторгнення увійшов до збірки «Жити, щоб навчати», яку ініціювали Global Teacher Prize Ukraine про розвиток української освіти в екстремальних умовах війни і тотальної невизначеності. Я дуже пишаюся своїми дівчатами, бо це дійсно люди, які є педагогами з великої літери. Ну, а я люблю свою роботу. Я прийду сюди в суботу, і в неділю, і в дощ, і в сніг, і в день повномасштабного вторгнення. Це, мабуть, був один з найстресовіших днів за період моєї роботи, бо я думала, як відправити додому дітей, які перебували в закладі на той момент, або як зберегти їх життя, якщо їх не зможуть забрати батьки. Але всіх встигли забрати, всі в сім'ї. Ну а відновили ми свою діяльність, як і більшість з вас, 14 березня, і почали ми з вернісажу малюнків за мир у всьому світі. Спойлер, не одразу все пішло як по маслу, були й ті, хто вважав це недоречним.
Але поступово роботу вдалося налагодити. Сьогодні я представляю тільки маленьку частинку заходів, акцій, челенджів, годин спілкування, флешмобів, які ми проводили тільки в цьому році, 2024-2025 навчальному році, тому що все помістити за період роботи під час повномасштабного вторгнення просто нереально. У моїй діяльності виховний процес – це не просто набір заходів, а комплексна системна робота з формування особистості, побудована на цінностях, мотивації та активному залученні учнів до життя школи.
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Ти подивись на той світ і що.
Моя директорка називає мене головна по витребенькам. І дійсно, особливо у своїй роботі я люблю витребеньки. Ба більше, я не тільки їх організовую, а й сама люблю брати в них участь. Власним прикладом надихаю учнів не боятися розкривати свої здібності, отримувати натхнення та задоволення від творчого процесу.
Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом. Скажу, що на душі моїй. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом. Скажу, що на
Привіт! Ми Купідони, і сьогодні у нас багато роботи. День Святого Валентина – це час, коли ми літаємо над світом, з'єднуємо серця і запалюємо вогники дружби.
Кохання та дружба – це магія, яка робить життя яскравішим і теплішим. Вони схожі на невидимі нитки, що з'єднують серця людей, допомагаючи їм бути ближчими, розуміти і підтримувати одне одного.
З Україною в серці, там, де є радість і біль, кольорами на веселці. Намалюю мрії, мрії, мрії з Україною в серці, там, де є радість і біль, кольорами на веселці. Намалюю мрії, мрії, мрії.
Мандарини, ялинка на Новий Я дарую подарунок, а ти мені. Сніг може випаде, а може ні. І нарешті він засипе всі хмурі дні.
Новий рік — час магії, коли ялинка вдягає своє блискуче вбрання, гірлянди миготять, як очі, що чекають подарунків. А на столі з'являється королева свят — мандаринка, маленька, кругленька і така яскрава, що її просто неможливо не помітити.
Мандаринка – це не просто символ, а це віп-персона, яка кожному приносить радість і хороший настрій. Вона не тільки пахне святом, а й нагадує сонце, яке, незважаючи на зиму.
Їхній ніжний цитрусовий запах одразу повертає нас у дитинство, наповнене очікуванням чудес і щирою радістю.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла.
Чи чуєте ви, як на небесах ангельські хори прославлюють Бога?
Їхня пісня лунає вічно, але сьогодні вона звучить особливо урочисто та велично.
Адже сьогоднішній день благословенний, бо він знаменує народження Сина Божого, Ісуса Христа.
У цьогорічнім святі щастя й туга змішалися в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна?
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка й вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист, вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Привіт усім! Сьогодні ми розкажемо вам про дуже незвичну, але корисну дієту. Ця дієта для толерантних. Ви, мабуть, думаєте, яке ж відношення має їжа до толерантності? Зараз пояснимо.
Толерантність – це як складний і вишуканий рецепт корисної страви, де кожний інгредієнт має особливий вплив. Давайте подивимося на них ближче.
Отже, щоб приготувати страву для толерантних, нам знадобляться інгредієнти, які знайти дуже просто.
Розуміння – це як основа для всього. Воно дозволяє нам поглянути на ситуацію з різних точок зору. Уявіть, що ви додаєте до цієї страви крем, який робить її текстуру м'якою. Розуміння згладжує будь-які конфлікти та допомагає помічати, що у всіх різні погляди на світ.
Я хочу дивитись у небо й радіти. Я хочу по весні зривати сонячні квіти. Хочу у мирному світі жити. Хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність. Хочу почути гарну вість. Хочу так сильно.
Вони маленькі жертви цього світу, де у дорослих часу, як завжди, нема. Вони надія сонця, мирні діти, яких підступно викрала війна. А їм би ще побавитися трошки, з'їжджати з гірки прямо у пісок, забути вдома знов важливий зошит чи слухати бабусиних казок. А їм би просто ще гулять до ранку, чи взяти в татуся велосипед і сміятися без перестанку, розмалювавши чийсь смішний портрет. Читати книгу, зранку на пробіжку, а ввечері стрибати у тік-ток, примножувати славу батьківщини у спорті, музиці, піснях, щоб гриміло ім'я України геть у всіх куточках і містах. Не вистачає пустощів і сміху. Їх мама не цілує перед сном. Чому? За що? Кому на втіху? Із пекла вилізло це зло. Душа болітиме ще довго, що не прокинуться вони. Хай назавжди загине кодло, через яке так плачуть матері.
Ви янголи, назавжди світлі, у серці будете живі, всі імена сльозами вмиті, на небі царство і на землі. Ловити сонце, тішитися світом і тим, що вже скінчилася війна. Але зника надія, адже діти уже на небі, з нами їх нема.
Сьогодні день вшанування пам'яті загиблих дітей, які загинули під час російської агресії проти України. Вшануємо дітей.
Виховання – це мистецтво, і моя мета – допомогти учням стати митцями власного життя.